Чому грудень загострює інтуїцію? Грудень – це один із найбільш інтуїтивних місяців року. Ти можеш помічати, що в цей період з'являється більше знаків, сни стають глибшими, емоції точнішими, а внутрішній голос голоснішим, ніж зазвичай. Це не випадковість. Є дуже конкретні психологічні й астрологічні причини, чому саме грудень підсилює інтуїтивне сприйняття. Перший – уповільнення енергій. Психіка починає чути тишею. Перший фактор – це природне уповільнення ритму. Дні стають коротшими, світла менше, і нервова система переходить у стан внутрішнього слухання. Ми менше діємо і більше спостерігаємо, менше витрачаємо енергії назовні і більше направляємо всередину. У цей період посилюється робота правої півкулі мозку, яка відповідає за образи, символи, підсвідоме сприйняття та інтуїтивні висновки. Сама природа створює умови, коли ти нарешті здатний почути те, що весь рік ігнорував через швидкість. два. Завершення річного циклу. Підсвідомість підсумовує досвід. Грудень – це фінал року, і твоя психіка автоматично починає підбивати підсумки. Ти можеш відчувати спогади, переживання, внутрішні висновки. Це не зайві думки, це системна робота підсвідомості. Коли цикл завершується, інтуїція завжди підсилюється, бо мозок зчитує закономірності, помічає повторення і намагається підготувати тебе до наступного року. Підсвідомість шепоче: ось урок, ось напрям, ось більше не працює. Третій – астрологічний фактор – сезон Стрільця та Козерога. Першу половину грудня керує Стрілець, знак вогню і духовного пошуку. Його енергія активує інсайти, розширення свідомості, потребу розуміти сенси. Стрілець підсилює інтуїтивні передчуття, бачення майбутнього, бажання знайти свій шлях. Після двадцятих чисел починається сезон Козерога, знака структури, долі та кармічних уроків. Його енергія приносить відчуття внутрішньої правди, життєвих висновків і дуже точну інтуїцію щодо рішень. Поєднання Стрільця і Козерога – це духовність плюс реалістичність, мрія плюс дія, відчуття плюс факт. Тому грудень і дає надзвичайно точні підказки. Четверта активність місяця – глибокі емоційні хвилі. У грудні місяць традиційно має сильніші енергетичні переходи. Люди частіше відчувають передчуття, емоційні коливання, несподівані інсайти, пророчі сни. Місяць керує підсвідомістю, а коли він активний, ти бачиш більше між рядками. п'ять. Психологічна відкритість до змін. У грудні ми стаємо м'якішими, більш чесними з собою, менш захищеними.
Тому інтуїція проривається легше. Ми починаємо просити відповіді. Що мені робити далі? Куди рухатися? Що важливо? І світ відповідає. Через знаки, збіги, фрази, людей, які приходять саме в цей момент. Фінальне послання. Чому інтуїція грудня точніша, ніж у будь-який інший час? Тому що в грудні поєднуються психологія та астрологія. Тихіше стає зовні і голосніше всередині. Світ уповільнюється, місяць підсилює емоції, стрілець відкриває бачення, козиріг дає чіткі відповіді, підсвідомість завершує цикл. І в результаті твоя інтуїція працює чистіше, глибше і точніше. Грудень говорить із тобою, потрібно лише слухати.